Так, доброго дня всім підписникам. Нарешті дійшов маленький ремонтик. Вірніше, дійшло до ремонту маленького в Kubota. Почав трошки підтікати сальник. Я думаю, що всім відомо, що це таке, як воно називається. Ну, це в будь-якій техніці є така річ, ніж деталь. От. Ну, розібрати тут вийшло нескладно. Думав, що дуже тяжко, але, ну, скажімо, складно. Але чого складного немає. Так, тут такі от детальки. Я думаю, ой, трактору тридцять два роки. Хочу показати е, шестерню. Тут навіть не видно пятна контакту, де шестерні крутяться одна об одну. Не знаю, чи так буде видно. тридцять два роки. А тут зносу нуль. Це нова, нова запчастина. От, ну, е, причина яка була, то що я зрозумів, е, тут чуть-чуть розбило посадочне місце. От де цей заходить підшипник, ось цю кришку. От. Ну, чуть-чуть там появився люфт. Е, і воно, напевно, що з'їло е, сальничка, бо сальник був в дуже гарному стані. Але я його, правда, е, пошкодив викруткою, бо не міг ніяк його дістати. Думав просто вкоротити спружинку, але так не вийшло. Ну, замовив, десь вже на пошті вони є, треба їхати забрати і збирати оце все назад. От, підшипнички, ну, я думаю, нікому, для нікого не секрет, що тут стоять ще рідні. От, це, скажімо, внутрішній, а там зовнішній, е, вроді двісті шостий. От, підшипнички в ідеальному стані. Люфта нуль. Ні шумить, ні підкушує. Ну, взагалі, це, скажімо, нові підшипнички зараз, якщо б їх взяв, вони будуть ще, напевно, в гіршому стані. От, ну, що таке ще тут? Ну, трошки тяжко мені знімався верхній підшипник, оце така ступочка. Тут чуть-чуть протер, де лягає сальничок. Ну, бо як-не-як за тридцять з лишнім років чуть-чуть він там собі вибрав. Але протер там фактично от видно на, на відео. А ну, на ощуп там якесь долі-долі міліметра якогось там, не знаю.
Ну, фактично це не шкодить, притер там міленькою наждачкою. Думаю, все буде гарно. От, ну це спереді одна, і тепер прийдеться ще знімати оцю сторону, бо там аналогічна ситуація. От, е, і задній сальник міняю також. Він був зволожений, відколи я трактора взяв, але, ну, скажімо, я вже ним напрацював немало. І, скажімо, від того, що він просто був зволожений, чуть-чуть пару капельок масла мені накапало. Рішив також замовити, поміняти і вже забутися. Ну, це зараз, скажімо, зняти чулок чи корпус. Не знаю, як то правильно сказати, бо мені кажуть, що це не редукторного типу, ну не знаю. От. Зняти також там немає проблеми. Ну, а далі будемо збирати, буде, буде видно. Тут також все в ідеалі. Все перемив, ще разок перемию перед тим, як буду складати. От. Ну і думаю, тут складнощі немає ніякої. Ну, як розібрав, так треба тепер і зібрати. <laughs> От. А так, все супер. Трактор в чотирнадцять градусів морозу, що у нас було максимально, завівся з півтика. Вона що соляра вже потім підстигала, тому що літня залита. Але, е, ну, скажімо, нехитра маніпуляція, чуть підігрів бак і все нормально. От. Ну, не знаю, чи є смисл щось знімати, коли буду це все збирати. Думаю, тут нічого такого надзвичайного нема. Підшипника там забив, шестерню вкинув, там штопорне кільця поставив, я думаю, це таке вже. От. Ну, одне, що здивувало, що, скажімо, зараз задня шестерня аналогічно. Тут зносу, зносу нуль. Вона, ну, це є нова деталь. Так. Ну, дякую за увагу. Думаю, якщо буде щось цікаве, можна запитувати. Ну, по мірі своєї компетентності попробую відповісти. Дякую за перегляд. Підписуйтесь.